Всім привіт з курортної літньої Албанії. У мене розпочався цикл влогів з моря, і я дуже рада, що ви клікнули на це відео. Будемо дивитися з вами разом пляжі Албанії. Дякую, що ви зі мною. Тицяйте на вподобайку. Ми в Шенджині. Починаємо плавательний купательний сезон.
І я зібрала свою літню пляжну торбину, рушничок свій взяла і прибігла на пляж в свій перший день в Шенджині.
Добрий вечір, 7 година вечора, а я прийшла на пляж. Усілася отак на пісок. Бачите, там позаду мене пляж ще не відкрився, то я вирішила відкривати сезон самостійно, щоб у пляжа був гарний початок <laughs> туристичного сезону. І буду зараз перший раз в Шенджині цього року купатися, плавати. 7 година. Я не одна тут така, є люди, що купаються. І зараз вам буду розказувати, як водичка. Подивіться, який пісочок. Я тільки приїхала і тільки збираюся досліджувати тутешні пляжі. Зараз я на пісочку, а потім будемо з вами ходити в соснові пляжі. Вода тепла, як я ніжкою вже її чіпала, але я ще не заходила, то зараз буду. Вигулюватиму свої нові купальники з Італії, тому дивіться уважно. Ну що, вперед! Отож, які вони пляжі в Шенджині? Тут мілко, але не настільки мілко, як це може бути. Наприклад, в Дурасі для мене дуже мілко, і в Дурасі треба йти там 3 кілометри по тій воді, щоб було до литки. Тут, в принципі, не глибоко, але плавати можна, навіть недалеко відійшовши від берега. Якось, тут так поєднується це в приємному співвідношенні, оця глибина взагалі, як відчувається берег. Піщані тут пляжі, темний пісок, такий майже як на Тенеріфе, от, відомі <laughs> чорні піски Тенеріфе віднайшлися в Шенджині. Мені тут дуже комфортно плавати, подобається. Що я вам скажу, друзі, вода неймовірно тепла. Я боялася, що приїду рано, а вода буде холодною. Нічого подібного. Вода тепліше, мені здається, ніж минулого року, коли я в серпні була. Хоча весна цього року тут в Албанії була холоднішою. Ну, вода вже прогрілася. Тут не дуже глибоко, тому швидко прогрілося все.
Буду показувати вам побільше видів, побільше шуму моря для тих, хто сумує, щоб ви теж змогли насолодитися. Намагатимуся передати все, що я тут бачу. Що зараз скажу, що вода трошки скаламучена, відверто кажучи. А вже кінець дня, і водорослі он по бережку є, і водичці є водорості. Може, тут, знаєте, не такі європейські пляжі, щоб їх там прибирали кожну годину, відверто кажучи. Ось, є отакі шезлонги від готелів. Я на такий зараз не сідала, хоча можна було б присісти, не думаю, щоб одразу до мене хтось би прибіг саме зараз, коли отак нема людей. Але я ввічливо себе веду і сіла просто на свій рушничок. Пісок теплий, вода тепла, тому мені кайфово і так. Я з тих людей, які нормально ставляться до отаких масових пляжів в місті. Є просто люди, всі ми відпочиваємо по-різному, і багато людей, глядачів моїх, зокрема, люблять пляжі не такого формату, а, знаєте, десь за містом, якісь приховані. Якщо є можливість, я теж не проти такий відвідати, але я дуже рада і дуже люблю, в принципі, і такі пляжі, тому що для мене море таке теж класне. Навпаки, я так себе безпечно якось почуваю, що і люди, і якось так. Ну, мені так нормально. Тому я зі своєї дзвіниці оце все вам і розказую, що мені тут добре. Коли обідала тут неподалік, <laughs> здивувалася трохи цінам просто в кафе на набережній. Ну, трошки я так забула, що тут курортні ціни. Бургер мій сьогоднішній коштував 7,5 євро. Але, ну, це не якийсь там фешенебельний ресторан, це така літня їдальня невеличка, хоча і непогана загалом. Бургер був смачний, але там інші страви, щось там салат був. 6 євро для Албанії, для Тирани це непритаманно. Це в попередньому влозі показувала. В Тирані ми салат звичайний їмо за 300 лек, тобто 3 євро, а тут 600 лек був. Але це, ну, це туристичне місто, тому ціни тут такі. Каву потім я пила, 2 євро кава теж в Тирані, капучино зазвичай євро 50, євро 80, тут 2 євро була кава на пляжі. Ну, тобто десь в магазинах, може, на продукти ціни і схожі, а в кафешках трошки прайс вже вище, ніж в інших містах, ну, як курорт.
Захід сонця, я додивлюся і піду в супермаркет купляти щось на сніданок. Ось, потім піду по вечерю, і сьогодні не буде в мене активної програми, мені треба побути вдома з цибулькою, подивитися, як вона ввечері реагуватиме на квартиру, бо вона ввечері активніша завжди. Пограти треба з нею, трошки адаптувати її до нового житла, а вже завтра буде більш активний день. Тому сьогодні в місто не піду, на набережну не піду, це все буде в інших моїх відео. Сьогодні ми з вами будемо вечеряти біля мого житла в непоганому, я маю надію, закладі. Але спочатку такий неймовірний захід сонця.
Я прийшла з моря додому, <laughs> дивлюся, як цибуля себе веде. Ну, якщо чесно, нормально вона себе веде, одомашнилася <laughs> конкретно. Класна кицька, стреси на неї не дуже сильно впливають. Є коти, які по 3 дні сидять нажахані, перелякані таким подібним переїздом, а вона вже почувається просто як вдома. Все, розумничка моя, вміє ходити отак в туалет свій. Молодець, молодець, молодець. Ну а що, життєві влоги. Та закопай хоч.
І на вечерю далеко не йшла, довго не обирала. Біля мого житлового комплексу є ресторан «Германос». І я бачила в гуглі, що в нього класні світлини, що в нього гарні відгуки і вишукані страви. І я вирішила прийти сюди. Звісно, що вбралася, на море взяла своє взуття з квіточками, де як не тут вигулювати ці босоніжки. Роздивилася територію, біля цього Германуса є басейн. Сюди теж можна приходити відпочивати вдень. Це платний басейн, і він біля моря безпосередньо недалеко, але все одно якийсь день можна і тут провести, а не на морі. Чому би ні? Я люблю і басейни теж. І тут лунала голосно музика, тому переозвучую ці шматочки. Не могла не зафільмувати просто цю красу, не дивлячись на дискотеку таку. Це не дискотека, просто що була музика. Сиділа я на терасі, бо тут неймовірно гарно. Ось, замовила свій коктейль улюблений Х'юго. Замовила салат, дуже смачний з каперсами. Каперси в Албанії – це щось таке унікальне, їх майже ніде нема. Х'юго був мій смачненький. І на страву собі як основну я замовила закуску, але мені її вистачило. Це креветки саганак. Дуже смачні креветки в томатному соусі, гаряча закуска. Вони були смачненькими, я, в принципі, наїлася. І, може, побачили, що я знімаю відео, може, просто всім так роблять, але мені ще принесли Такий безкоштовний десерт, комплімент від закладу, кавунчик, диня, дуже смачні фрукти. Мені було приємно.
Ну що, друзі, я повечеряла, знаходжуся біля свого басейну. Басейн, що біля мого житла. Буду розмовляти голосно, щоб мене було чутно, тому що тут журчить оцей фонтанчик. Так весело виглядає мій ЖК ввечері. Зараз на 10:30 вечора. В принципі, ці фонтанчики мають якось вимикатися, але не вимкнуті, продовжують працювати. Басейн я цей ще не опробувала, як ви вже знаєте, бо сьогодні заселилася, якось тут ніхто не плавав, ну і я ще не плавала, я в морі купалася. Але виглядає це гарно. У мене з вікна видно цю всю феєрію. Живу я на першому поверсі. До речі, нульовий поверх тут теж жилий. Бачите, є квартири, вон рушнички висять безпосередньо на нульовому поверсі. В мене перший, мені видно якраз басейн. Хотіла вам розповісти про вечори в Шенджині, що вони потребують спецзахисту. Я відійду від фонтану, бо дуже голосно він звучить. Треба брати з собою засоби від комарів. Я вже відчула і побачила, що тут навала комарів. Ось, і вони летять і в лице, і в рот, і усюди. Тому треба знати про це, брати з собою засоби, пшикатися чимось. Що ж там весело комусь, хтось кричить. До речі, якщо подивитися по будинку, в цьому ЖК дуже багато квартир пустих. Тобто або ще там, не знаю, ремонти робляться, або нема людей, хто б тут зараз жив, може ще сезон не відкрився, але, бачите, дуже багато темних квартир або жалюзі закриті. Я впевнена, це не тому, що люди вже сплять, а тому, що ну, просто тут нікого ще нема. Ось. Але приємно. Мені тут подобається. Мені подобається, що тут не дуже багато людей. До речі, побачила балкон, треба вдень його буде підзняти, подивитися. Він як сіткою зашитий, москітною. Ось. І в квартирі у мене москітна сітка теж. Тому що знають вони ж тут комарі. Ось подивіться, які пальми гарні. Ось, так що ввечері гуляємо з засобами від комарів. Я з собою з Тирани привезла якісь вологі серветки, такі натуральні, мають вони складники, цитрусові, і можна цими серветочками якось ніжки протерти, руки, і тоді комарі, напевно, не будуть кусати. Я їх ще не пробувала. В мене просто зараз дилема взагалі, як використовувати всі ці засоби від комарів,
Тому що, як виявилося, якщо у вас є кицька в квартирі, то фумігатор, такий, як я використовувала раніше, там рейд якийсь, його використовувати не можна. Це якщо казати про комарів в житлі безпосередньо. А якщо ви використовуєте спреї якісь на себе, от цибулька любить мене кусати, облизувати, то ці спреї треба після себе змивати одразу, ну, як приходите звідкись з вулиці, щоб кіт не отримав токсичне якесь отруєння. А я ж за цибульку хвилююся, тому обережно з цими засобами від комарів. Отак. Добре, спішу йти додому і годувати, і вже проводити вечір з нею разом, тому що сьогодні у нас такий перший день в нових апартаментах, і треба проконтролювати, щоб всім було комфортно, щоб цибулька зрозуміла, там, де її іграшки. Мені сьогодні водій трансферу каже Сергій, що ви з нею як з дитиною? Ну, отак, бо так. Іду до своєї котодитини додому, а завтра буде море і будуть нові влоги з Шенджиня, морські влоги, і побачимося десь тут в місті. Я всіх обіймаю, всім бажаю відпочинку такого, як ви бажаєте, і зустрінемося на моєму каналі. Ось, не забудьте поставити вподобаєчку. Слава Україні!